Мешканка вулиці Менделєєва Ірина Пронзович оббиває пороги водоканалу з травня місяця. Саме тоді потік питної води, що вже більше року, періодично б'є ключем з центрального вуличного водоводу, наче сказився. Фонтан з вишки у два метри залив не тільки вулицю та двір, але й уніс з собою останні краплі терпіння жінки. У нас почав смивати забор. Ми до 9 часов вечора копали ров, щоб воду від дому. Весь огород був заліт. У нас плесневеет дом, у нас трещины идут по дому, у нас сырость страшная. И это постоянно. То есть внимания и реакции на наши телефоны никакой. Я приехала туда, разговаривала с главным инженером, с начальником смены, который дежурил в тот день. Когда я им сказала, что я вызову телевидение. Я говорю, мені это. така ситуація. Они мені сказали, визивайте ваша права, посмотрите, у нас повний гараж машин, деталей нет, запчастей нет. У нас куча все отримують большую зарплату, нам нічого не платять, нам работать нечем. За словами Ірини, весь ремонт водоканальників зводиться до забивання чопиків, які згодом знову дають течу. Постійні витоки призвели до погіршення ситуації. Сьогодні поривів на водоводі вже кілька. Да, мы собрались по воде. Мы ходим туда, в садик ходим деток, в магазин ходим. И обычно мы идем сюда. И постоянно осень, зима, лето и весна. Постоянно. Только отремонтируют, через время опять вода бежит. Тим болі в двох містах уже та більш за все мешканців північного обурює бездіяльність нинішньої влади. Про освітлення цього району, що свого часу стояли в планах попереднього мера, тепер мова не ведеться. Ходити по вулиці люди змушені, що називається навпомацки по багнюці та заростям амброзії. Хостін ми його і збирали. Хорошо, і он обещал помочь людям. Сейчас я вам даже скажу, где. на Ізюмське собирал людей. для него перед выборами. Он пообещал там тоже убрать воду, которая течет. Уже камышами люди позарастали. Обещал это сделать. Вот видите, уже больше года, уже два будет, а никаких сдвигов. Вот это единственное, что я хотела сказать. Освещения нет, как рыбачка не стало и перестали думать о том, что нужно центральную улицу осветить. Что я хочу сказать, что вот, например, если идешь там с города или с работы ездишь, ну, в общем, тут темным темно. Вот там на Изюмской рыбачок только сделал освещение, а здесь страшно ходить. Самое больше меня беспокоит, я медработник, что это амброзия стоит, и вот эти дети там играют уже играются, лазят. Так это еще не цветет, а через неделю. От ці всі діти будуть у больниці згадали мешканці і про комісію з благоустрою міста, яка вже не має такої ефективності, як раніше. А Валентина Рибачука цього разу сварили за те, що рано пішов з поста, залишивши свої проекти послідовникам, які відклали їх у довгу скриньку. «Коли був рибальчук мером, він обіцяв насосну зробити на на, это, на талбухіна, щоб людям на северном Верхньому була вода, щоб вони не страждали від води. Но дело в том, что он не успел доделать, пускай возвращается и доделывает, а мы его поддержим. Вот это хорошо, что вы приехали. Не хватает рейдов телевидения, щоб вы просто проехали, посмотрели и позаснимали, как живет простой народ за границей, так сказать. Не в центре города, а за границей. Цивілізовані умови для існування, вуличне світло та полагоджені водосистеми ось єдине, чого просять у нелі жителі північного, що втомилися бути покинутими напризволяще. Втративши терпець, вони як до останньої інстанції звертаються до телебачення в надії, що може, хоч з екранів телевізорів, їх все ж таки почують.